Добрий день! З вами я, Людмила Миколаївна, урок «Я досліджую світ» і тема нашого уроку «Збираємо врожай від зернятка до хлібини». Багато цінностей є в українського народу. Це і мова, і пісня, це мати і батько, це історія українського народу, його культура, це творчість народна, це творчість митців українського народу. Але є щось таке, без чого неможливо життя не тільки в Україні, а й в усьому світі. Він є головним гостем сьогоднішнього нашого уроку. А що це, ви скажете, відгадавши загадку? Хвалить його кожен, любить його кожен, і дня ми без нього прожити не можемо. Так, діти, це хліб. І сьогодні ми поговоримо з вами, як же переробляють зерно на борошно та як приходить хліб на стіл. Назвіть професії людей, що бачите на малюнках. Що роблять ці люди? Послухайте уважно та відгадайте загадку. Народився із землі, зарум'янився в вогні і з'явився до борщу і тобі, і мені. Учені довели, що хліб – єдиний продукт, який вживають у їжу і цінують в усьому світі люди різних національностей і релігій. Жоден день у твоєму житті не обходиться без хліба. Як же ж приходить хліб на стіл? Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях. Давайте розглянемо сторінку 31 у підручнику та побачимо, що спочатку відбувається. Спочатку на полях орють землю тракторами. Як називають людей, які орють землю? Правильно, трактористи. Потім у землю саджають зерно. Це роблять за допомогою спеціальних машин сівалок. Коли виростають колосся, то їх збирають іншими машинами. А як вони називаються, діти? Так, це комбайни.
Далі зерно везуть до млина, там перемелюють у борошно, розфасовують його по спеціальних пакетах і потім везуть це борошно до хлібозаводів. З борошна на хлібозаводі печуть хліб, паляниці, інші різні хлібобулочні вироби. Так ці вироби з'являються на полицях у магазинах. Розкажи, що печуть із борошна у тебе вдома? Та чи допомагаєш ти це робити своїм рідним? А ще український народ склав багато прислів'їв та приказок про хліб. Розгляньте слайд та давайте пояснимо ці мудрі вислови. Хліб усьому голова. Без печі холодно, а без хліба голодно. Без хліба половина обіду. Постав відео на паузу та поясни значення цих прислів'їв. З давніх давен люди шанують хліб. Хліб – головна страва на столі. Його не можна кидати на землю чи підлогу. Якщо впаде шматочок хліба, то його відразу піднімали. Хлібом та сіллю завжди зустрічають гостей. Хліб – один з найпопулярніших продуктів у світі. Без нього не обходиться жоден день нашого життя. Тому не дивно, що у нього є і своє свято – Всесвітній день хліба, яке відзначається щорічно 16 жовтня. А зараз давайте пограємо в гру «Що за чим?». Як приходить хліб від поля до столу? Що ж, всі гарно попрацювали сьогодні на уроці. Кожен з вас має оцінити свою роботу. Який же вплив має хліб на здоров'я та які корисні властивості має хліб для здоров'я людини? По-перше, це низький вміст жиру. Багато видів хліба мають низький вміст жиру, що робить їх здоровим вибором для тих, хто стежить за своїм раціоном. Але водночас варто врахувати, що надмірне споживання хліба, особливо білого, може призвести до набору ваги та інших проблем зі здоров'ям, тому треба слідкувати за раціоном харчування. А що потрібно рослині для життя? Як перетворити зерно на борошно? Тож як хліб впливає на здоров'я людини? Молодці! Дякую за роботу!